Попереду шляхи, шляхи,
А в чоботях мозоляки,
а в чоботях мозоляки,
а мені та все байдуже,
а мені то все байдуже,
біля мене справжній друже,
біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Голод, холод, спека, мряка,
Холод, холод, спека, мряка,
оборона чи атака,
оборона чи атака,
а мені та все байдуже,
а мені то все байдуже,
біля мене справжній друже,
біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Вороги вже недалеко,
Вороги вже недалеко,
гострі шаблі та багнети,
гострі шаблі та багнети,
а мені та все байдуже,
а мені то все байдуже,
біля мене справжній друже,
біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
А ворожа клята куля,
А ворожа клята куля,
серце глибоко пірнула,
серце глибоко пірнула,
а мені та все байдуже,
а мені то все байдуже,
біля мене справжній друже,
біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Мамо рідна Україно,
Мамо рідна Україно,
поцілуй, благаю сина,
поцілуй, благаю сина,
а мені то не байдуже,
а мені то не байдуже,
прощавай, не плач, мій друже,
біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече. Біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. А зараз